Привіт, кіберкоткам! З вами я, Марія, і мій беззмінний класнючий експерт з інформаційної безпеки та кібербезпеки Олександр. Привіт! Привіт, Олександр!
Привіт, Марія.
А, сьогодні ми поговоримо про соціальну інженерію. Минулого разу ми говорили про фішинг. А, поясниш глядачам, будь ласка, що таке соціальна інженерія, чим вона відрізняється від фішингу, і чи взагалі відрізняється соціальна інженерія хоч чимось від фішингу? Ваше слово.
Все дуже просто. Різниця є. Е, Соціальна інженерія і фішинг можна порівняти як Мерседес і Гелендваген. Тобто це поняття на рівень вище.
Тобто соціальна інженерія – це поняття ширше, ніж фішинг.
Так, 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 так.
Тобто фішинг входить в соціальну інженерію, чи правильно я розумію?
Так.
Супер.
Один із методів.
А, окей. А тоді а, можеш трошки розкрити більше а, про розуміння соціальної інженерії для наших глядачів. Розповідай, що ти знаєш.
Добре, добре. Е, соціальна інженерія – це про злам не комп'ютера, а людини.
Окей?
І <clears throat> тут історія про те, що зловмисник працює з психологією людини,
Угу.
використовуючи е, найпоширеніші емоції, найсильніші емоції – це любов або страх.
Окей. А, питання цигани. Ми можемо їх розглядати як елемент соціальної інженерії? Чи вони користуються якимись методами з соціальної інженерії? І взагалі, чи є в соціальній інженерії якісь методи?
Звичайно, звичайно. Е, якщо говорити про ті випадки з циганами, коли... Е,
В моєму дитинстві їх було багато на вулицях, коли ми там в дев'яності ходили ще на базар, десь скуплялися. Мені здається, такі були, вони взагалі шахраї зі стажем, да? У них різні методи, гіпноз і соціальна інженерія. Але ми можемо їх вважати, так?
так, так, так. Вони, вони працюють як сильні психологи, вони дивляться в очі людині, бачать, яким чином надавити на людину, чи то страхом, що тобі пороблено, в тебе там якась порча, чи якоюсь жалістю, що ой, ми тут такі бідні, нещасні, допоможи, я тобі розкажу всю твою долю.
Угу. Тобто вони граються з почуттями, на почуттях людей. А які от найпопулярніші почуття використовуються, да, в соціальній інженерії? І хоча б якихось пару прикладів, а вже потім перейдемо, може, до методів, бо забула це питання тобі задати.
Добре, добре. Е, пам'ятаю, що в минулому випуску ми говорили про фішинг і про е, загальний фішинг і е, цільовий направлений фішинг.
О, да. Цільовий. Та, так.
Ось, так от, в принципі, у соціальній інженерії така сама історія. Є загальна е, соціальна інженерія, і вона, да, так, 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 вона використовує загальна, вона використовує класичні е, найсильніші емоції.
Є цільова, да? Як...
Це страх. Страх, типу, там ваш аккаунт заблоковано, ваш рахунок заблоковано, у вас е, Підозріла транзакція на двадцять тисяч гривень або ще щось таке.
Страх. Угу, угу. Страх і паніка у людини виникає і...
Так, на цьому працюють. Чому саме ці емоції? Да тому що вони самі сильніші у людини і е, якомога більшу аудиторію охопити. Любов, о, якась гарна дівчина, фотографія і прохання про допомогу, наприклад.
Угу, угу, угу. Ну, на гарну дівчину. А якщо гарній дівчині прислали гарну дівчину, да?
Працює, теж працює.
<laughs> Таке буває.
І таке трапляється, тут ніхто не, не застрахований, якісь вибірки там роблять, але
Ну, тобто, почуття, це може бути, як ми говорили в минулому випуску, і жадібність, і любов, популярність, правда?
так.
Поправ мене, якщо не права. Потім це може бути співчуття, бажання допомоги іншій людині, да?
Саме так.
Цікавість, зацікавленість. Окей, зрозуміло. От про методи. Давай тоді розберемося в методах соціальної інженерії, да? Коли люди хочуть зламати не комп'ютер, не залізо, а людину, для того, щоб отримати вигоду для себе, для шахрая, маю на увазі.
Добре, добре, добре. Е, окрім фішинга, є така штука, як претекстинг. Ніби слово не дуже поширене, незнайоме, але зміст всім е, давно відоме, зрозуміле. Зло...
Претекстинг, правильно я кажу? Претекстинг, окей.
Претекстинг, так. Е, зловмисник придумає якусь правдоподібну історію і втілює її в життя. Наприклад, телефонує е, технічній підтримці якоїсь компанії, попередньо дізнавшись якийсь логін, е, або прізвище, ім'я по батькові.
Який він... Або ім'я, прізвище, да, легко взагалі.
Та представляється, я Вася Пупкін, мені потрібно скинути пароль, тому що я його забув і мене не виходить, там щось не виходить. Він е, тисне на співробітника про те, що у нього багато роботи, у нього термінові е, завдання, і йому негайно потрібно доповідати керівництву. Якщо вони за п'ять хвилин це не, не зроблять, то вони теж будуть винні і так далі, і тому подібне.
Тобто, правильно розумію, що для таких кейсів характерним, що має завжди насторожити людину, до якої звертаються, наприклад, в даному кейсі це спеці... працівник техпідтримки, а, там, працівник ай ті-відділу, це негайність, це терміновість, це тиск, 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 швидкість.
Так. Тиск, тиск, швидкість.
Та. А, окей, а, добре. Ну, що саме таке примітивне, хоча б, скажи, має зробити співробітник техпідтримки для того, щоб пересвідчитися, що це шахрайство або це
Співробітник має перевірити номер телефону. Якщо це невідомий номер телефону, потрібно перетелефонувати на відомий номер телефону.
офіційний, який вказаний в...
Або це корпоративний, або телефон, який в анкеті там співробітник вказує як власний телефон.
Mm. Окей, ну, мені здається, що такі випадки, так, вони трапляються, але люди вже якби давно обізнані, і там зміна паролю – це питання буквально пару хвилин, ми всі знаємо, коли самі забуваємо паролі, да, але все одно користуються такими методами.
Так, так. Так, звичайно, в великих компаніях налаштовані процеси, там є такі штуки, як self-service у Microsoft, там можна скинути автоматично будь-які собі відновити самостійно всі свої доступи.
Ну, зрозуміло. Угу. Добре. А, а якщо брати щось таке більш цікаве, наприклад, я знаю, що є таке поняття, як baiting, це приманка, якщо я правильно розумію, да?
Так, так.
Це коли тобі пропонують щось дуже-дуже-дуже цікаве, надзвичайно привабливе, від чого неможливо відмовитися. Знайте, що якщо це щось таке, від чого неможливо відмовитися, от і прямо зараз це е, вас має насторожити, зазвичай це вже щось пов'язане з шахрайством.
Трапляються такі штуки, і е, я більше трошки пізніше розповім. Наприклад, дуже простий приклад – це е, флешка або е, маленький з'ємний е, накопичувач.
Угу.
Ось. Е, він лежить на парковці біля компанії або,
І що з ним? На парковці компанії, в великих офісах, наприклад, свої парковки є.
або біля входу в офіс, і співробітник його, звичайно, один із співробітників його помітить, він його забере, а там далі все зрозуміло. Є яке шкідливе забезпечення, яке відразу запуститься при, при підключенні до комп'ютера. І
І мишка в норці. <laughs>
так, е, у зловмисника успіх.
Окей, я вже як бачу, це може бути знову ж таки сюжетом для фільму, прям сценарій. Е, люди дуже допитливі. Що ти ще можеш сказати про методи?
Е, є таке ще поняття quid pro quo. Е, воно,
Звучить вже цікаво.
воно звучить цікаво, але історія дуже проста. Наприклад, ем, з, так, звичайно, е, зловмисник обіцяє жертві про те, що він встановить якусь цікаву програму для нього.
Е, кві про кво, правильно? Допоможе, допоможе жертві.
Так, допоможе щось типу з розряду нелегального, але отримає у, в обмін на цю послугу, е, наприклад, його пароль. Обмін нерівноцінний, але жертву це влаштовує і, ну, це приводить до поганих наслідків.
Да, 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 да. Добре. Доковідні часи в офісі.
Угу.
Наприклад, я стою там, розмовляю з колегою, дивлюсь, хтось заходить в офіс, притримую двері людини, яка йде позаду, ця людина заходить разом з людиною, яка має пропуск, і проходить далі. Чи може це бути соціальною інженерією, чи це більше до фізичної безпеки, чи це все переплетене, як це розглядати, такий кейс?
Звичайно, це є фізична безпека.
А чи відноситься це до соціальної інженерії теж?
Це елемент соціальної інженерії, і він навіть має назву tailgating.
Угу.
Ось. Суть дуже проста. Це коли людина проходить за авторизованою особою, і вона насправді не авторизується.
Угу.
Ось. Є кілька методів відразу, які можуть захистити. Там, в великих компаніях ставлять турнікети для пропуску. Є турнікети, які такі легкі, там, де можна зробити цей tailgating.
Згрупіруватися <laughs> і пройти.
Так. Але для надійності використовуючи фізичну охорону. Тобто вона слідкує за тим, щоб хтось не проскочив. А є е, високотехнологічні гейти, які не дозволяють фактично...
Зразу б'ють. Зразу, якщо ти проходиш, то <laughs> зразу.
Вони не б'ють, вони просто розраховані на одну особу.
Пам'ятаю, що коли працювала в одній з ай ті-компаній, рекрутери, які мали співбесіди на наступний день, вони завжди ввечері перед тим днем подавали списки кандидатів, Прізвище, ім'я по батькові, час для фізичної охорони.
Для фізичної охорони.
Ну, відправляли поштою, да?
Так.
Це у нас був, навіть ми не відправляли, ми вже потім просто робили не лист, а Excel-файл, який шарився між нами та фізичною охороною, для того, щоб фізична охорона розуміла, скільки завтра людей буде, в який час, прізвище, ім'я кандидата. І коли кандидат приходив, вони обов'язково мали мати з собою якісь документи, які посвідчують їх особисті, чи паспорт, чи права. Цього було достатньо, тому що працювали з продуктами дуже відомими і не хотіли будь-якої утічки, як кажуть, інформації.
Угу. Витоку даних.
Витоку даних, правильно. Е, Отже, дивись, наскільки я розумію, так верхньорівнево ми розібрали в соціальну інженерію.
Так.
Давай класично, як ми завжди робимо, дай, будь ласка, по пораді для звичайних користувачів і для бізнесу. Що ти можеш порадити?
Окей. Е, для бізнесу. Це знову ж таки навчання. Навчання персоналу, е, якісь інформаційні листівки або розробити курс про соціальну інженерію. І найбільш дієвими речами є е, фізичне тестування. Розбирати практично кейси. По тому ж тейлгейтингу, наприклад, один із співробітників е, імітує шахрая і вивчає реакцію своїх співробітників, як вони будуть себе поводити в такому випадку. Розбирати по симуляція, так, симуляція.
Симуляція чи як вона? Симуляція. Окей, окей.
Те ж саме з флешкою, там буквально на протязі дня розкидати там дві-три флешки. Що буде? Що буде з ними?
Ти робив такі а, симуляції в компаніях? Завжди спрацьовує, завжди знаходиться людина, яка каже, так, я виконую цю роль шахрая.
Були, були і позитивні, були і негативні спрацювання.
Але завжди спрацьовує. Чи бувають такі кейси, що люди все-таки там... Чи завжди це людське бере гору і хоч одна людина, але попадається, як мінімум.
На жаль, на жаль.
На жаль. Угу. Це має, це має значення, це новий співробітник, чи вже який довго працює, чи це не має значення?
Ні, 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 ні.
Не має значення. А...
Це не, це не від досвіду, це трошки інша штука, наскільки людина уважна, це не залежить від його професійних якостей.
Угу.
Тобто це е, може бути якийсь джуніор більш уважніший, ніж сіньор. Тобто це взагалі різні речі.
Угу. Угу. Окей, Саш, ну що, я тобі дуже дякую, було цікаво. Зрозуміло, що знову ж таки критичне мислення і ми самі є володарями нашої безпеки.
І ще хотів додати для звичайних користувачів, це проста пильність. Якщо на вас тиснуть, не поспішайте. Завжди давайте собі час на подумати, завжди перевіряйте джерело інформації, і це є вашим
Запорукою вашої безпеки, так, так, так.
запорукою вашої безпеки. Так.
А, і також вашого бізнесу. Так? Тому підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за нами.
Так.
Е, от, і пишіть свої коментарі.
Ми спільно з Марією підготуємо будь-які, будь-яку інформацію, якщо вас цікавить, і можемо розібрати.
Да, до речі, напишіть нам на пошту е, свій кейс. Я думаю, що ми ліпше на пошту, тому що в коментарях він такий може бути особистий.
На пошту або в коментарях ми...
Да?
Окей.
Коротше, зв'яжіться з нами, і ми виберемо, може, через пару випусків якийсь один класний цікавий кейс і розберемо його а, з вами разом. Дякую.
Па-па.
<laughs> Па-па.
До нових зустрічей.
До нових зустрічей.